Вітаю! На які кошти ви живете? Або давайте я інакше запитаю. Скільки коштує ваше життя? Скільки? Ваше життя, за словами давніх римлян, коштує стільки, скільки грошей у вас є. А скільки у вас є? Ви спробували порахувати, скільки ви за своє життя заробили? Ну, наприклад, там квартира, автомобіль, який у вас є, якщо він у вас є. Одяг, можливо, там плюс-мінус, скільки ви витрачаєте за рік. Їжа в середньому, скільки ви витрачаєте. Ну і все інше. Бо у нас, куди ж не доторкнись, кожен вихід з квартири – це гроші. Ну, якщо ви не проживаєте в сільській місцевості, де у вас там город свій і де ви тяжко працюєте, до речі, де у вас худоба своя, молоко і так далі, свинки свої, але це дуже тяжка робота. То якщо у вас нема свого, то кожен крок – це витрати коштів. І подивіться навколо себе, подивіться, це все гроші. І для того, щоб українець жив плюс-мінус гідно, ну, українцю потрібно приблизно стільки, скільки має середній європеєць Східної Європи. А це півтори-дві тисячі доларів на місяць. Чому так? А тому що у нас ціни такі ж, як і там. Ми не купуємо дешевше телевізори, автомобілі, одяг, їжу, навіть їжу. Це у нас аграрна країна, їжа дорожча, ніж там, в багатьох випадках. І так далі. Годинники, телефони. Ми це все не купуємо за меншими цінами. А тому, відповідно, зарплата у наших людей повинна бути гідна європейській. Але вона далека від такої. Нещодавно була інформація про середню зарплату в Україні. Виявляється, що середня зарплата в Україні, ну, це, знаєте, середня по палаті, але двадцять п'ять тисяч гривень. У Києві тридцять, в деяких регіонах вісімнадцять, двадцять тисяч і так далі. Щоправда, українці, які подивились на середні зарплати, багато з них поставили питання, а де такі зарплати? Навіть вчитель, початківець у школі, в університеті, лікар не отримують таких зарплат. Касир в супермаркеті, водій тролейбуса не отримують таких зарплат. Прибиральниця, вахтер, а це мільйони людей, не отримують таких зарплат. Середня зарплата – це як середня пенсія. Коли середня пенсія в Україні дві, вибачаюсь, п'ять вісімсот, але при цьому є пенсіонери, а їх багато, які отримують по п'ятсот тисяч, по шістсот тисяч, по сімсот тисяч пенсій на місяць, не на рік, не на десять років, на місяць.
І ось тут вирішили деякі ресурси піти з іншого боку. Знаєте, от не публікувати, скільки українців живуть на невеликі гроші, а зайти з іншого боку і сказати, якщо ви витрачаєте менше трьохсот сімдесяти п'яти чи скільки, трьохсот сорока п'яти гривень на день, то ви живете за межею бідності. трьохсот п'ятдесяти гривень на день. То ви живете за межею бідності. Що таке триста п'ятдесят гривень на день? За оновленими даними, межа бідності в Україні зараз становить десять тисяч триста п'ятдесят вісім гривень на місяць на одну особу. Це означає, що громадяни, які витрачають менше цієї суми щодня, вважаються такими, що живуть нижче офіційного рівня бідності. Така межа враховує базові потреби, харчування, одяг, комунальні послуги, медицину та транспорт. Ми вже з вами колись обговорювали про те, як держава рахує. Дві спідниці на сім років у жінки. Це щоб дружини і доньки чиновників так одягалися. Дві спідниці на сім років. Отак рахують. Одне пальто на три роки. Дві курточки підлітку, підлітку на три роки. Уявляєте, підліток на три роки одну куртку йому. Одна демисезонна і одна зимова. Отак рахують. Тобто, якщо взяти оці десять тисяч гривень на одну особу на місяць, то це отак пораховано. Отак пораховано. Коли ви фактично майже бомжуєте. А тепер фокус. На одну особу. На одну особу. Тобто, якщо у вас в сім'ї четверо, ви, чоловік або ви дружина і двоє дітей, ну на дітей нехай менше трішки, то це ви кожен вже двадцять тисяч, і на дітей, ну нехай на дітей по вісім тисяч, хоча на дітей потрібно більше. Ну порахуємо менше, Бог з ним, так рахують чомусь. І ще діти шістнадцять тисяч. Ітого тридцять шість тисяч. А ці тридцять шість тисяч – це два дорослих мають заробляти. Тобто у кожного повинна бути зарплата по вісімнадцять тисяч чистими. Чистими на руки. І отут виникає питання. вісімнадцять тисяч, коли людина отримує зарплату, навіть в столиці, навіть в столиці, це якщо ти не бізнесмен, там, не програміст, там, не людина з величезним стажем і так далі, вісімнадцять тисяч гривень – це середня зарплата вчителя і викладача стажем до п'яти років в університетах. Ну, може, навіть і до десяти років в університетах. вісімнадцять-двадцять тисяч, ну, може, двадцять п'ять. Тобто виходить, що в нас навіть лікар, вчитель, викладач, сантехнік, прибиральниця, консьєрж, я можу, я можу продовжувати, живуть за межею або на межі бідності.
І оця межа бідності – це як чорна діра, межа чорної діри. Тебе затягує в оцю бідність. Тому що ти собі нічого дозволити не можеш. Ти постійно рахуєш копійки, ти постійно рахуєш, що куди в тебе піде. Для тебе п'ятсот гривень – це гроші. Для тебе покупка штанів – це, ну, витрати. Коли новий телевізор, це в тебе необхідно складати. Коли в тебе ремонт автомобіля може відкластись на місяць, а поки ти пішечки ходиш. Так люди не повинні жити. І слова про те, що після війни, ось я щойно записав відео, а, там Сергій Притула каже, не виїжджайте, бо після війни тут буде високі зарплати і низька конкуренція. А чому сьогодні, під час війни, немає високих зарплат? Чому сьогодні українці продовжують жити на межі бідності? Хіба це гідна зарплата? Що це за зарплати у людей? Чому такі зарплати у людей? Що це за крихти зі стола? І якщо ви думаєте, що це так живуть тільки ті, хто не працюють, то ні. Люди працюють. Просто люди віддані своїй роботі. Вони не хочуть займатися бізнесом, вони не хочуть відкривати ФОПи. Їх можна звинуватити, сказати, давай, працюй. Але якщо це жінка, якій п'ятдесят вісім, якщо це людина, яка має просто, ну, свої особливості, або людина, яка хоче просто виконувати свою роботу, наприклад, бути архівістом, бути бібліотекарем, бути рядовим е- співробітником поліції, там, служби безпеки і так далі. Ви думаєте, у них там великі зарплати? В одиниць великі. В одиниць. В дуже одиниць. Усі інші працюють на середньо зважену, не дуже велику зарплату. І отут виникає питання, як же так, що Україна, яка має ресурси, землю, ліси, поля, озера, річки, гідроелектростанції, корисні копалини, газ, агрохолдинги, цих агробарони існують в Україні. Що це за тотальна біднота? І якщо ви думаєте, що я зараз, е, ну так, трішечки нагнітаю, то за даними статистики сімдесят відсотків громадян України, сімдесят відсотків громадян України живе на доходи менше двадцяти тисяч гривень. Навіть якщо ми візьмемо не десять тисяч, а двадцять, то сімдесят відсотків українців живуть менше, ніж на двадцять тисяч на місяць. Це не межа бідності, ну це десь дуже близько до, до такого.
Мені здається, що ми щось не те будуємо. Мені здається, що в нас гроші, які в державі є, їх тонни, друзі мої. В державі мільярди, трильйони грошей от так. Вони до вас не доходять. Їх забирають великі дяді й тьоті, які будують собі маєтки, які безмежно багаті. В тих маєтках в кожній кімнаті всього стільки, скільки ви за своє життя не заробите. От вся ваша сім'я не заробить стільки, скільки у кімнаті доньки великої людини. В кімнаті, в одній кімнаті. Ви стільки не заробите. І це в кожній кімнаті, і ще цокольні приміщення, басейни, сауни, брильянти, автомобілі, прислуга і так далі. Прислуга, я навіть не кажу це, вони кажуть це помічники, прислуга. Бо вони живуть дуже заможно. Ви просто не уявляєте собі як. І оце всі гроші там. І оце історія, що все поділити між людьми, то вона вже не така і комуністична. Просто хтось вирішив, що треба з усіх забрати собі. Замість того, щоб платити людям гідні зарплати, держава спонсорує фактично створення олігархічних сімей, які дуже багаті, дуже впливові, і для яких ви просто, я не, я не хочу казати погані слова, але вони на вас дивляться, хто тут? Пам'ятаєте, як Голохвастов казав? І коли ти з Лаврської колокольні глянеш вниз, то там отут, як миш, пардон, крис. Отак вони на нас дивляться. Бо вони надто багаті. І вони багаті не тому, що вони надто розумні, що вони надто удачливі. Ні. Вони просто обібрали вас. І продовжують це робити. І тут ви скажете, а що ти пропонуєш? Справа в тому, що ви змінити нічого не можете. Ви не можете забрати у людини, яка, на якій акумульовані десятки мільйонів доларів за місяць, ви не можете нічого зробити. Це має займатися держава. Держава у вигляді служб, відомств, прокуратур, наглядових, фінансових, фіскальних структур, антимонопольного законодавства. У нас, подивіться, скільки багато розмов про мовного омбудсмена, але ніхто не говорить про антимонопольне законодавство. Ніхто, ніби не існує. Про мову ми готові говорити. А про антимонопольне законодавство. Де у нас антимонопольні структури? Де хоч один скандал про е, утворення монополій? Де?
А монополії – це якраз оте і є. Відповідь на питання, чому ви бідні, а вони такі багаті. Тому що держава абсолютно не контролює грабіж звичайного населення. Вас грабують. Грабують тридцять чотири роки. Тому вони дуже багаті, а ви на межі бідності. І будете там. Будете. Поки держава не усвідомить, що громадяни існують в країні як господарі. І поки ми з вами не будемо ставити питання до людей, які у владі, нами, нашими руками туди відправленими, чому? Чому українець живе на межі бідності? Можливо, у вас є відповідь, напишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, поширюйте відео, пишіть ваші думки, для того, щоб ця ситуація хоча б була на слуху. Бо про неї забувати не можна. Ви не повинні жити на межі бідності. Ви цього не заробили. Ви цього не заслуговуєте. І ви не повинні так жити. І нас не повинні грабувати.